Вітаю всіх, хто дивиться відео. Особливо
Хочу передати привіт моїм любим капітошкам, за якими дуже сумую і маю надію, що скоро зустрінемось. У нас сьогодні незвичайне,
але цікаве заняття. У мене для вас дещо є.
Подивіться, будь ласка, що зображено на цьому малюнку. Так, правильно, це глобус.
Всім нам добре відомо, що глобус – це зменшена модель Землі.
На ньому дуже багато різних
кольорів, наприклад, блакитний,
синій, зелений, коричневий, жовтий. Давайте роздивимось його більш детально. Синій і блакитний позначають моря і океани.
А ось ці гарні різнокольорові клаптики позначають різні країни, держави.
Серед них є наймиліший, найрідніший
клаптик суші – наша рідна Україна. Це наша земля, наша країна.
Наш рідний край, де ми народились
і живемо, наша батьківщина.
Не можна не любити
нашу батьківщину.
Її безкраї степи та дрімучі ліси, морські простори та високі-високі гори. Як кажуть у народі, людина без батьківщини, як птах без крил. Дуже багато поетів
і митців описували нашу країну
у своїх віршах і піснях. Тож сьогодні пропоную вам
прослухати один вірш,
який написав Платон Воронько
і має назву «Журавель».
Облетів журавель земель, облетів,
сто морів, сто обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля,
де ж найкраща
земля? Журавель
відповідає, краще рідної немає.
Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де ж найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає.
Я пропоную вам вивчити цей вірш на пам'ять. Я з нетерпінням чекатиму ваші відео. А я
бажаю вам успіхів, неба над головою
мирного і до нових зустрічей. Па-па!